Вітаю всіх! Сайт багатий на роздачу доларів, якщо приділити йому достатньо часу. Я вже говорила про нього. Заробляємо виключно без вкладів та без обов'язкового запрошення рефералів. Тільки самотужки. Я вирішила зробити огляд на сайт у вертикальному положенні, оскільки якщо отримати пристрій, тобто тримати пристрій, наприклад, телефон або планшет у горизонтальному положенні, то не всі відкриваються способи заробітку. На жаль, наприклад, кліки відкриваються тільки якщо ви будете користуватися сайтом саме таким чином. Я працюю на сайті за допомогою планшета і лише недавно зрозуміла, що його потрібно перевернути, щоб відкрилася можливість заробляти ще більше. На головній сторінці Дашборд ми можемо побачити зліва великий список опитувань відразу же, які можемо виконувати. Наш список бонусів та реферальну систему. Але якщо ми зліва відкриємо меню, три рисочки зверху натиснемо ще, бачимо великий список розділів, де ми можемо бачити всі способи заробітку, які доступні. Але відразу скажу, для того, щоб у вас були запропоновані всі способи, необхідно в налаштуваннях профілю вказати всі свої дані, які вони вимагають. Заповнення профілю ви отримуєте бонус за реєстрацію правильно пройдену через пошту Google Chrome, ви також отримуєте долари. Тобто реєструватися на сайті потрібно через пошту, не через пароль. Просто перейшовши по своєму імені через пошту. Тут все показую, якщо у вас декілька адресів пошти, ви обираєте ту, з якою будете працювати. Меню натискаю на заробіток. І тут вже бачимо велику кількість способів, як ми можемо заробляти долари. Пуш-клік, що це означає? У цьому завданні нам платять за натискання кнопки кожні 2 години, або проходьте якесь опитування та отримуєте додатковий безкоштовний клік.
Я натискаю «Отримати клік», відкривається капча, йде перевірка, те, що я не робот. Після цього потрібно буде натиснути на зелену кнопку «Верифікація». І я заробляю додаткові центи на свій основний баланс. За один клік можна непогано заробити. Це може бути 10 центів, може 50 бути центів, може 1 цент бути. Тобто це як повезе. Так, спробуйте ще раз через 2 години або пройдіть опитування для того, щоб отримати додатковий пушклік. Питань тут достатньо, вибираємо будь-яке, виконуємо і отримуємо ще додатковий пушклік. Далі я повертаюся в меню і тут, що дуже важливо, клік, це був пушклік, а це просто клік. Але зараз давайте натисну на завдання, тут дуже велика кількість завдань, які потрібно проходити і заробляти. Різні ціни на виконання різних завдань. Повертаюся в меню і тисну на останню розділ, на останні кліки. Саме цей розділ не відкривається, якщо ви зайдете через пристрій у горизонтальному положенні. Тут ми просто клацаємо секундні кліки, заробляйте гроші. Ми повинні переглядати веб-сайт протягом призначеного часу, тобто це не більше 5 секунд. Нижче рекламні блоки, зелена кнопка, переглянути, натискаю, перекидає на будь-який сайт. Далі ви почуєте звук, це означає, що дії виконані і гроші зараховано на основний баланс для виплат, тобто клік відбувся. За кожен такий клік ви отримуєте 0,001 долар. Якщо оновимо головну сторінку, можемо побачити те, що баланс збільшується. Таким чином ми переглядаємо соціальні мережі, які нам пропонують. Це може бути Instagram, YouTube, Twitter, все, що замовник запропонує. Може бути сайти, боти тощо. Повертаюся назад і виконую заново ті ж дії. Кліків багато. Завдання від партнерів, існує кілька рекламних блоків, у них переважно гри тут є, але є перегляд сайтів, відео, крани, короткі посилання.
І також окремий розділ ігор, це саме від сайту Timebucks. За одне опитування ви можете отримати 1 долар 50 центів, тобто цілком реально за день заробити від 2 доларів. І виплати. Мінімальна сума виплат складає, тобто від 3 до 5 доларів. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Платежі обробляються кожен день з понеділка по п'ятницю автоматично, якщо у вас на балансі є від 3 до 5 доларів. Вказати потрібно адресу гаманця у налаштуваннях, це може бути PayPal або адреси криптовалют Litecoin і Bitcoin. Я вказала адресу Litecoin. Коли на балансі у вас буде мінімальна сума до виплати, оплату буде здійснено автоматично на ваш гаманець. Виплати миттєві. Мені виплати приходили вже тричі на адресу Litecoin від 5 доларів виплати без комісії. Якщо у вас 3 долари і мінімальний вивід 3 долари, буде стягуватися комісія. Ще хочу вам нагадати, якщо ви хочете отримати бонус за реєстрацію на сайті, то вам доведеться зайти просто через свою пошту, не вигадуючи пароль. І потім на сайті вже, коли зайдете в кабінет свій, ви вкажете пароль і запишете у блокноті, щоб не втратити. Пароль вам знадобиться для вказівки гаманця при виведенні. Ось таким чином клікаємо, переходимо на сайти та заробляємо. Є декілька способів, дуже крутий сайт, який працює вже понад 10 років. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!